Запорізький багатопрофільний ліцей номер дев'яносто дев'ять Запорізької міської ради Запорізької області – освітній заклад першого, другого та третього ступенів навчання. Саме в початковій школі вчителі ліцею відкривають можливості кожної дитини, допомагають їй розвивати власні здібності і лідерські якості, формують пізнавальну активність, стимулюють інтерес до наук та створюють базу для результативної роботи. Освітні міжнародні та всеукраїнські інтелектуальні конкурси, онлайн-олімпіади, в яких беруть участь учні початкової школи ліцею, готують дітей до предметних тестових випробувань, які сприяють подальшому розвитку академічної обдарованості учнів у середній і старшій школі. У початковій школі ліцею розроблено програму розвитку учнів, яка була представлена на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі двадцять два» та отримала золоту медаль. Початкова ланка є важливим підґрунтям створення ефективної системи здобуття допрофільної та профільної освіти учнів ліцею. В системі неперервної математичної освіти математика в перших-четвертих класах вивчається за програмою «Росток» та курсом за вибором «Логіка». Це створює передумови для поглибленого вивчення предмету, що в подальшому дасть можливість учням початкової школи обрати математичний, хіміко-біологічний або економічний профіль навчання. Колектив педагогів та батьків ліцею номер дев'яносто дев'ять докладає багато зусиль для організації освітнього середовища в межах концепції нової української школи, яке мотивує учнів бути приязними і відкритими до нових знань. З цією метою створені сучасні класи та ігровий простір, центр рухової активності та цікавого дозвілля учнів, покликаний якнайкраще організувати учнів через активну творчу діяльність. Ми робимо не все, але все, що ми робимо, ми робимо якісно.